В студентські роки ми працювали в Таврії в Одесі. У нас була підробітка, і працювали у рибному відділі. Вже тоді у нас були задатки <laughs> рибних бізнесменів. Так от, там продавались такі пачечки картонні, і в них було сто грам корюшки. Ціна була захмарна, десь десять доларів, ну це було вісімдесят гривень, на той час це було десять доларів. А в день це була добова зарплатня, тобто купити було нереально. І от якщо там були зайві кошти, ми інколи купували, і була мрія наїстися цієї рибки. І зараз, <laughs> коли в мене її багато, моя мрія здійснилась. Це неймовірно смачна рибка, подивіться, яка вона прозора. Дійсно прозора вся. Малосольна, попадається з ікоркою. Ну, коротше, рибка просто бомба, петарда ракета. І пахне свіжими огірочками. <laughs> Я про це мріяла тоді. Ну, і зараз мрії здійсняються. Така історія цікава, пов'язана з рибкою у нас.